Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, в майстерні, де ми з вами розглядаємо найкраще в світі м'які меблі-трансформери, автором яких я є. Я хочу вас сьогодні познайомити з вже знайомою вам патентною складовою. Всі три моделі, автором яких я є, запатентовані. Ці рішення ви вже добре знаєте, вивчили. Перше рішення ми називаємо класичним трансформером. Він складається з трьох елементів, поєднаних собою в конструкцію, і являє собою отакий чудовий пристрій для роботи, відпочинку та розваг. Всі корисні моделі, як я вже вам доповідав, це корисні моделі трансформерів, пристроїв для роботи, відпочинку та розваг з можливістю трансформацій. Друга модель, вона має абсолютно однакові характеристики. Це корисна модель, запатентована як пристрій для роботи, відпочинку та розваг з можливістю трансформації. Хочу ще зазначити, що кожен з цих пристроїв, їх три, за різними різниця лише в номерах та датах отримання. Ви можете всі копії ці відскановані бачити на вебсайті www.odynets.top. Ви так само можете побачити там візуалізовані форми, які займають трансформери в ході їх відтворення, перетворення. Так, у нас трансформація – це перетворення. І комбінації, ну, от третя модель, так, вона у нас називається, якщо ця класична, то ця у нас функціональна називається, а оця вже йде як це тетріс, паралельно послідовне з'єднання. Ця модель вже називається як ергономічна, тобто у нас є класика, сучасність та футуризм. Класична модель у нас називається матрацною, ну, ознаки має матрасної моделі. Ця модель сучасна, яку ми називаємо функціональною, має ознаки сучасності, тобто вона дуже модернова. А ця ергономічна у нас яка за математичною моделлю тетраміно, як і функціонально створена. Ми її зазначаємо як ергономічну, і це футуристична модель. І всі ці моделі у нас є універсальними. Універсальність їх полягає в тому, що вони можуть слугувати будь-якими м'якими меблями. Так само у нас ми теж маємо говорити про те, що всі ці моделі, окрім перетворення, ще мають ознаки свободи. Тобто вони легко переміщаються між приміщеннями, вони легко перетворюються на нові меблі, вони легко в складеному стані переміщаються з місця на місце перебування людини. І це дуже важливо, особливо в сучасних умовах, тому що люди в стані війни не мають можливості перевозити з собою меблі і мати високий ступінь комфорту. Тому ці моделі всі як одна надають таку змогу отримати комфорт в будь-якій точці, де б ви не захотіли, де б ви захотіли, розумієте, де б ваша душа побажала. Тому я рекомендую дуже, користайтесь можливістю, рекомендуйте іншим споживачам. І до нових зустрічей. Дякую щиро вам.